В Україні проводиться рекламна кампанія з залучення молоді на контрактну службу, зокрема у вітчизняні військово-морські сили. Загальна її мета – професіоналізація як військово-морських сил, так і Збройних сил України загалом. Наш кореспондент Павло Парфенюк дізнавався про військову службу за контрактом на флагмані військово-морських сил України фрегаті «Гетьман Сагайдачний».
Те, що кораблі і частини військово-морських сил України вже не перший рік переходять на військову службу за контрактом, ні для кого не є секретом. Спочатку процес був експериментальним у визначених підрозділах і кораблях, а сьогодні усі підрозділи військово-морських сил не лише пропагують військову службу за контрактом, а й практично здійснюють набір юнаків. Прикладом того є фрегат військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний».
За минулий місяць до корабля звернулись близько двадцяти військовослужбовців, близько двадцяти громадян, громадян, які бажають укласти зі Збройними силами України контракт. Кожний громадянин, який прибуває, розглядається як кандидат, з ним проходять, з ним проводяться різноманітні тестування, це нам виявлення його нервово-психічної стійкості, на його схильності до будь-яких видів агресії, його темперамент, також морально-ділові якості, чи він нам підходить, ну і, звичайно, рівень фізичної підготовки.
Ми не випадково завітали на фрегат «Гетьман Сагайдачний», адже цей корабель на сьогодні найкращий у військово-морських силах України. Екіпаж корабля виконував багато завдань, брав участь у різних міжнародних навчаннях.
В цьому році запланована участь нашого корабля в антипіратській операції «Океанський щит дві тисячі тринадцять». На даний час кораблем пройдено доковий ремонт. Зараз триває підготовка до участі в цій операції.
На фрегаті укомплектованість військовослужбовцями за контрактом зараз становить близько дев'яноста відсотків, але це командування не лякає, адже вони проводять активну роботу не лише з військовослужбовцями строкової служби, а й з обласними та районними військкоматами в усіх регіонах України.
На даний час, от з минулого призову, от осінь дві тисячі дванадцятий рік, на корабель прибуло близько дев'яти військовослужбовців, п'ять з них виявило бажання служити військову службу за контрактом. Значить, на даний час майже всі пройшли військово-лікарську комісію, придатні до військової служби на надводних кораблях. Зараз збирають необхідні документи і найближчим часом ми з ними підписуємо вже контракт. Тобто стабільно, постійно з військовослужбовцями строкової служби нашого корабля проводяться різноманітні бесіди, роз'яснюється їм, розповідається про перспективи військової служби за контрактом. Також вони ж мешкають на кораблі, а наш корабель Більше ніж на дев'яносто відсотків укомплектована військовослужбовцями військова служба за контрактом. Вони, вони бачать, вони знають ці умови, вони бачать всі пільги, всі плюси військової служби. Тим більше вони там перших три місяці своїх вже відслужили, хто навіть більше, і дуже багато людей залишається на контракт.
На бойовому кораблі контрактники займають відповідальні посади в усіх бойових частинах. Кожен з них знає, що від вправності його дій залежить успішне виконання завдань усім екіпажем загалом. Деякі юнаки, які зараз проходять контрактну службу, планують в подальшому продовжити контракт з Міністерством оборони України.
Починав свою кар'єру у дві тисячі восьмому році, пі- підписавши контракт на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» е, звичайним рядовим матросом. Після чого був відібраним кандидатом на курси молодших командирів, пройшов курс молодших командирів і став командиром відділення міно-, протичовнового озброєння мінно-торпедної бойової частини. Після чого також був відібраний кандидатом на мічманську посаду, пройшов, е, закінчив е, військово-морський коледж е, Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова і з дві тисячі дванадцятого року пере-, року перебуває на посаді старшини мінно-торпедної команди мінно-торпедної бойової частини нашого корабля.
Максим Деркач уклав контракт декілька років тому. Він розповів нам, що таким чином здійснилася його мрія.
Звідки я родом, я не зміг себе реалізувати і вирішив піти на військову службу, зв'язану із морем, із військово-морськими силами України. Завжди приваблювали кораблі.
Сьогоднішні контрактники – це професіонали своєї справи, які плавно йдуть до мети. Керівництво держави приділяє велику увагу всебічному забезпеченню військовослужбовців-контрактників, тим самим створюючи сприятливі умови для служби. Наприклад, старшина першої статті Михайло Троян нещодавно отримав службове житло в гуртожитку покращеного типу.
Для військовослужбовців в місті Севастополь, бухті Стрілецької, побудовано гуртожиток поліпшеного типу. І я там на даний, на теперішній час отримав квартиру.
На сьогоднішній день командування фрегату Військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» продовжує комплектування екіпажу судна контрактниками, адже у цьому році всі відповідні посади тут будуть обіймати справжні професіонали своєї справи.
Ти мужній та романтик у серці.
Ти мрієш про стабільність та забезпечення життя, отримання гідної заробітної плати?
Ти бажаєш збудувати власне майбутнє своїми руками? Приходь на військову службу за контрактом на фрегат «Гетьман Сагайдачний».
Контрактна служба в українському війську – це престижно, стабільно та перспективно, тож вибір за вами.